Ну, е, середня зарплата по державі, вона впливає на призначення сум пенсій. Тобто для тих осіб, які подали документи і досягли пенсійного віку, мають відповідний страховий стаж, для них важливо цей середній розмір, який зріс, і, звичайно, що пенсійні виплати для них будуть вищі і порівняно з тими, наприклад, що подавали документи минулого місяця, два-три. Це насправді є така важлива річ. Насправді середня зарплата зростає, але якщо дивитись саму статистику, то багато все-таки осіб залишається на невисокій зарплаті, бо середню по державі рахують, вважаючи і ті високі оплати праці, які є в ай ті галузі, в оборонній промисловості тощо. Через те варто говорити про те, як все-таки в майбутньому бюджеті наступного року підняти мінімальну зарплату, яка сьогодні становить вісім тисяч гривень, для того, щоб все-таки певна частина осіб, які працюють в державному секторі, все мали вищу заробітну плату. Бо рівень інфляції і ріст споживчих цін інколи е, сповільняє доходи громадян, від яких залежить купівельна спроможність. Ви назвали справді вірно ті новели, які торкнуться з першого липня тим, тих осіб, які досягли сімдесятилітнього віку, пенсіонери сімдесят п'ять і вісімдесят років, для них будуть певні грошові доплати до пенсії, якщо загальна сума не становить більше одинадцяти тисяч гривень. Тобто пенсіонери, які отримують до десяти тисяч гривень і досягли цього віку, у них буде відповідна оплата. Ще важливо, що в серпні місяці держава виплатить одноразову грошову виплату тим категоріям громадян, які ви назвали. Це особи, які є учасниками бойових дій, члени родин загиблих, особи, які мають особливі заслуги перед державою, вони отримують три тисячі сто одноразової виплати, а також буде така виплата стосуватися осіб, людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Перша група – це три тисячі сто, друга група – дві тисячі дев'ятсот і третя група – дві тисячі сімсот гривень. Ми вважаємо, що це суттєва підтримка для їхнього сімейного бюджету.